Буковина, також Західна Україна, Буковина. Це Полтава із традиційним вінком, відтворений за старими зразками. Це в нас Центральна Україна. Це в нас також це Канівщина, Черкаська область, це Одещина, південна, північна частина Одеської області, це кофта з північної частини Одеської області, а також сарафан традиційний і сорочка, яку, яка прийшла до нас і до мене з, з Кодимського району Одеської області, північ. Канівщина, фрагмент. Далі друга частина – це рушники. І Лідія Михайловна вам зараз про них розкаже, я зараз закінчу. Я ще пропустила Волинь, точніше Полісся. Це традиційні спідниці і хустки, які носили кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ну, що говорити про кожен костюм? Дуже цікаве у нас сьогодні сталася подія через те, що деякі в мене були частини костюму з регіону, але я не мала, наприклад, сорочки, або, наприклад, не мала е, головного убору. Е, і зустрівшись з Лідією Михайловною, ми виявили, що в неї є е, традиційні стародавні речі, які до неї прийшли від е, інформаторки, прекрасної жінки, про яку Лідія Михайловна вам зараз розкаже. Тобто, я би хотіла зауважити, що, скажімо, ось ця намітка е, склала повний комплект Чернігівської області. Далі сорочка е, також склала Чернігівську область, у нас повний комплект. Ще цікаве доповнення від колекції Лідії Михайловни сорочок – це ось ця сорочка з виноградом, яка також з Канівщини, тобто Центральна Україна, і у нас склався повний комплект Центральної України. Е, ну, і ось, ні, це не Канівщина, вибачте, це теж Чернігівщина, і ось Канівщина, Центральна Україна. От, е, ну, ці е, експонати для мене дуже дорогоцінні і дуже дякую, е, поки ще всі тут, бо вдруг е, раптом хтось розбіжиться. Дуже дякую, по-перше, працівникам е, відділу культури, всім, в тому числі Лідії Михайловні, її громаді, Світлані Дмитрівні, Світлані Михайлівні, з, з куточку Марбії дякую. Е, дякую дуже будинку культури і всім, хто сьогодні прийшов. Мамі дякую. Е, і також одна з моїх вихователів, яка привила мені любов до музики. Треба згадати Галину Василівну. Дуже вам дякую, що ви сьогодні тут. Одна з моїх викладачок в житті. І також величезне дякую не, не майбутньому, а вже теперішньому моєму чоловіку Роману Єрмакову за підтримку і за те, що Сьогодні разом з працівниками будинку культури так активно і так щиро мені допомагав. Це як прояв чергового сімейного етапу. Дуже тобі дякую і всім дякую. Лідія Михайлівна, тепер, будь ласка, ваша частина експозиції.
Моя частина, як завжди. Прийшли діти на заняття. Ліза Зінченко. Михайлівна, а ви знаєте, що у нас на Маязах живе цікава людина, моя бабуся, Парубець Валентина Михайлівна, яка приїхала з Київської області, місто Славутич, із Чорнобильської зони. Я кажу, ну знаю, а як це доказати, що, що вона дійсно у нас рукодільниця. Ліза принесла мені на заняття такі маленькі два платочки, я зацікавилась. Боже, яка вишивка, яка краса. І що ти ці платочки? Да, бабуся вирішила передати вам в будинок культури, бо вона колись теж займалась фольклором, етнографією, вела музей. Ой, кажу ж, ну що тепер буде? Як це буде? Будинок культури у нас вроді як закривається, не закривається, щось таке. Михайлівна на пенсію собралася і тут на тобі, вторе дихання включила. Приносять мені жмут отакий о, збіжжя, кидають посередині. Я як глянула, ось це все на мені, оце все вона принесла, ця жінка. Така любительниця, вона зараз в больниці хвора лежить. Е, видно, почуває, що вже треба комусь передавати. І попала в десятку. Тут Настя, тут як ото наче з неба все звалилося. Переколотилося, все із мертвого грузу превращається в живе. Я навіть не ожидала, що це так буде.
Можна додати одне слово?
Чесно, да.
Дуже важливий момент через те, що ця жінка, Парубець, вона для мене теж знахідка, через те, що коли сталася трагедія на Чорнобилі, вона виїжджає для того, щоб працевлаштуватися до Славутича Київської області. Найстрашніше те, що через це велике горе туди дуже багато було переселено людей з, з зони відчуження, як це тепер називається. І по цим гарячим крокам вона разом з дітьми організовує музей. Музей, який називається «Бабусина скриня». Туди діти світлиці, так, туди вони зносили свої спогади, все, що нематеріальне, а так, а що матеріальне, то по можливості все, що було зібрано е, на Чорнобильщині, все, що встигли вивезти їхні бабусі.
Світлиця, бабуся світлиця.
І всі люди, мабуть, розуміли, що це велика е, справа для історії. І от кожен рушничок, ми нещодавно з нею спілкувалися, вона назвала, звідки, з якого району, е, будучи в лікарні, вона пам'ятає село, район <laughs> і область, звідки були записані, ой, звідки були зібрані.
Оце я одягнута повністю в її одежу, ту, що вона принесла, косинка, там є десь у тебе запис.
Так, так, я не пам'ятаю.
З якого району, з, в общем, це все.
Чернігівщина.
Ви представляєте, жінка переїжджала із е, Київської області, е, заместо того, щоб брати якісь там посуду, драгоценності, чи що, вона оце взяла все жмути цих вишивок, як наче чувствувала, що десь комусь і, і тут Настя, і тут е, вона диктує по телефону все, все те, що касається, откуда все.
Полісся. Кожен рушник підписаний, звідки і.
Да, да, є такі унікальні тут речі, що. І вона така рада, така рада, що знайшлась така дитина. Ви ж розумієте, що з, з